Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо монетку BIT, bitdao. А перед цим, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам сподобається це відео і цей контент. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, монетка BIT знаходиться на CoinMarketCap на сорок восьмому місці. Ціна її п'ятдесят центів, капіталізація майже один мільярд доларів. І в циркуляції знаходиться вісімнадцять відсотків монет. Тобто загальна циркуляція буде десять мільярдів, а в циркуляції вже майже два мільярда монет. Наскільки це правда, я не впевнений, бо на другому сайті, на такому сайті як DropsTab, тут трошки друга інформація. Ну, до нього ми перейдемо трошки пізніше. А зараз давайте пару слів поговоримо про проект. BitDAO – це децентралізована автономна організація, яка хоче створити рівні умови гри для всіх людей у світі, будуючи децентралізовану економіку токенів. Цей протокол є однією з найновіших, у найбільших в світі децентралізованих автономних організацій, орієнтованих на DeFi і керується власними токенами BIT. Однією з головних цілей ініціативи є залучення талантів розробників через обмін токенами та спільну розробку. Обмін токенів дозволить скарбниці bitdao накопичувати колекцію токенів найкращих криптопроектів. І основний такий секрет цієї монети, цього проекту, це те, що bitdao не є компанією і він не має команди керівництва чи співробітників. bitdao – це просто набір учасників, учасники мають токени BIT і мотивовані зробити проект успішним. Різні особи групи пропонують зміни до протоколу bitdao, і власники BIT мають голосувати за прийняття чи відхилення цих пропозицій. І важливо, що стосовно цього проекту, друзі, якщо ви ще не знаєте, то bitdao напряму зв'язаний із біржею Bybit, плюс е, створюється мережа Mantle Network, це Layer два на сіті ефіра, де токени BIT будуть використовуватися як е, газ, тобто будуть спалюватися. А ви знаєте, що спалювання токенів це призводить до зменшення емісії, а зменшення емісії – це підвищення ціни. Я думаю, ви пам'ятаєте історію з B N B, це щось таке подібне буде, але в сіті ефіра. Що таке Mantle Network? Вона ще не запустилася, звичайно, бо це тільки в розробці воно все. Mantle – це рішення для масштабування рівня два, створене на основі блокчейну Ethereum. Використовуючи оптимістичну технологію згортання, Mantle здатний обробляти транзакції з нижчою ціною та з вищою пропускною здатністю, ніж Ethereum. Mantle – це продукт bitdao, децентралізованої автономної організації, створеної централізованим обміном Bybit для підтримки та розширення можливостей розробників у криптопросторі. Його підтримують такі великі інвестори, як Пітер, Пітер Тіль. Пітер Тіль – це дуже крутий інвестор, друзі. Founders Fund, Pantera Capital, Dragonfly Capital. bitdao працює на основі свого рідного токена BIT, який використовується для керування рішенням DAO. Сам Mantle також використовує BIT як рідний маркер газу для оплати транзакцій, те, що я вам говорив тільки що. Так, друзі, коли ми перейдемо на сайт DropsTab, то тут також можна подивитися інвесторів, які тут присутні. Я ще не сказав про Jump Capital також. В загальному тут інвестори дуже гарні, дуже хороші. Давайте про розлок монет. Дивіться, що стосується розлока, тут пише зовсім друга інформація, бо на CoinMarketCap тут пише, що в циркуляції тільки два мільярда монет, На DropsTab пише, що розблоковано вже сім і три мільярда монет і залишилось тільки два шістдесят три. Я не знаю, який сайт правильніше показує, але я думаю, що DropsTab він є трошки правильнішим. Якщо ми подивимось на графік розлоків, то побачимо, що всі монетки вже у приватних інвесторів були розблоковані, як бачите, і залишились тільки ті монетки, які присутні на біржі Bybit, тобто за допомогою стейкінгу вони розблоковуються. Якщо ми подивимось на історію, ось е, історія, то побачимо, що було розблоковано у двадцять першому році два і три мільярда монет, потім пішли розлоки по триста мільйонів майже монет кожен місяць, як бачите, потихеньку пішли розлоки. І зараз, якщо ми подивимось найближчі розлоки, які будуть, це через тридцять днів, буде сто вісімдесят один мільйон монет, потім ще через тридцять днів знову така сума, така сама сума, і буде така сама сума кожен місяць розблоковуватись до двадцять четвертого року липня місяця. Якщо ми подивимось на вкладочку, по якій ціні брали приватні раунди, то побачимо, що фонди брали цей токен по сорок шість центів, а зараз ціна, нагадую, п'ятдесят центів, це непогано. Тобто ми спустились до цієї ціни. Також був публічний раунд, це по два долари, і зараз ми, звичайно, нижче нього торгуємося. По Твіттеру тут виходять постійно якісь новини, якісь партнерства нові. У них від, зараз на Твіттері п'ятдесят чотири тисячі підписників, і також тут недавно вийшла, як бачите, виходить постійно інформація про Mantle Network, це та, та сеть, то, що вони запускають. Загально мені подобається, як розвивається ця система. Ще ми маємо затронути, звичайно, тему біржі Bybit самої. Я, друзі, рекомендую, ссылочки будуть в описі на цю біржу. Значить, цей токен використовується на лаунчпадах, лаунчпулах, стартерах буде скоро використовуватися. Біржа Bybit сама по собі дуже швидко розвивається, тому, друзі, я рекомендую на ній реєструватися і купити собі, як це, звичайно, не фінансова рекомендація буде, але я думаю, що в портфелі цей токен обов'язково має в кого, у вас бути. Якщо ми перейдемо на вкладочку лаунчпади, то побачимо, що за допомогою цих токенів, як так само як на біржі Binance, також виходять лаунчпади. Тобто ми беремо свої, холдимо токени, тут просто їх фіксуємо, і за те, що ми тримаємо ці токени, нам насипають другі різні монетки. А коли ми, друзі, нажмемо вкладочку Earn і тут нажмемо Bybit накоплення, то побачимо, що токени BIT можна застейкати під три відсотки годових, і це, скоріше всього, ті самі монети, які ось тут розблоковуються, ті, що я вам показував, ті, що залишились. Так, друзі, зараз подивимось давайте на графік самого токена bitdao. Дивіться, вона виходила на біржі Bybit, і максимальна ціна була по три долари. І спускалася вона від цих своїх хаїв на дев'яносто один відсоток корекції було. Це досить таки, я скажу, навіть сильно, бо з другими проектами вони просіли на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім відсотків корекції. Мінімальна ціна була тридцять центів, як бачите, тут сильний відкуп пішов. І який найближчий сценарій для цієї монетки я очікую, це те, що вона ще, скоріше всього, при корекції біткоїна наступній спуститься в район тридцяти центів. Можливо, навіть оновимо лой і спустимося ще приблизно в район двадцяти центів. Але я думаю, що нижче тридцяти центів для цієї монетки це є хороша ціна. Цілі по цій монетці у майбутньому це, звичайно, попередній хай в три долари, але вони будуть, скоріше всього, коректуватися, ці цілі, але можете для себе Перші поставити це як район десяти доларів або п'ятнадцяти доларів. Це вже буде ближче видно до бичого циклу, друзі. Ось такі мої ідеї стосовно цього проекту, друзі. Я думаю, що це перспективна монета, і вона, звичайно, може повторити історію B N B токена. Давайте зараз я відкрию B N B. Ви подивитесь, наскільки він процентів виріс. Як ви можете побачити, B N B стояв на медвежому циклі, коштував по п'ять доларів, і максимальна ціна його була в районі шістсот доларів, він дав сто тридцять іксів. Чи дасть bitdao, я не впевнений, бо тут трошки зовсім друга ситуація. У B N B менше монет в циркуляції, якщо порівнювати з проектом bitdao. Тому ось такі мої ідеї стосовно цього проекту, друзі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я буду вам вдячний. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.